Усім привіт криптанам та криптаночкам! Ви на каналі Crypto_Sofe, і ми будемо далі розбирати наш проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це перевизначення цифрової ідентичності, сила доказів із нульовим знанням в Aleo. Сьогодні ми побачимо, що Aleo – далекоглядний проект, спрямований на створення більш безпечного цифрового майбутнього, є піонером у цій галузі, пропонуючи інноваційні рішення для перегляду цифрової ідентичності шляхом використання доказів нульового знання. Що таке підтвердження з нульовим знанням? Це трансформаційна галузь криптографії, яка дозволяє одній сутності доводити іншій, що вони володіють конкретною інформацією, не розкриваючи фактичної інформації. Простіше кажучи, це дозволяє перевірити достовірність інформації без необхідності розголошення, забезпечуючи найвищий рівень конфіденційності. Революційне підтвердження особи з Aleo. Aleo використовує докази з нульовим знанням, щоб переформулювати звичайні парадигми цифрової перевірки особи, представляючи модель, за якою користувачі можуть підтверджувати свою особу, не розкриваючи конфіденційних деталей. Ця технологія не тільки підкреслює конфіденційність користувачів, але й встановлює нові стандарти безпеки в цифровій екосистемі. Створення приватного цифрового царства з Aleo. Звичайні блокчейн-додатки розроблені як загальнодоступні за замовченням, а тому вони за своєю суттю не мають необхідних положень конфіденційності для безпечної перевірки особи та керування. Навпаки, Aleo розширює можливості користувачів, реалізуючи приватний блокчейн за замовченням. Хоча блокчейн Aleo є загальнодоступним, дані в ньому залишаються зашифрованим та знаходяться під ретельним контролем окремих користувачів, що дозволяє їм керувати оновленням стану шляхом створення та перевірки підтверджень з нульовим знанням. Вибіркове розкриття найкраще з обох сторін світів. Підхід Aleo до конфіденційності не є жорстким, а працює на спектрі, що дозволяє користувачам використовувати вибіркове розкриття інформації. Це означає, що, незважаючи на налаштування за замовченням конфіденційності, користувачі володіють гнучкістю відкрити лише необхідну інформацію на основі своїх уподобань і вимог, таким чином досягаючи тонкого та зручного балансу між анонімністю та практичною корисністю. Перевага Aleo – конфіденційність без компромісів. Особлива архітектура Aleo усуває невід'ємні ризики, пов'язані з централізованим зберіганням даних і можливим неправильним поводженням з конфіденційною інформацією. Децентралізувавши ідентифікаційні дані, Aleo захищає особисту інформацію від уразливостей систем безпеки та зростаючих загроз у вигляді кібератак і витоку даних. А це означає, що програма та варіанти використання, які вимагають конфіденційності, більш не обмежені обмеженням прозорих блокчейнів, що дозволяє їм використовувати переваги незмінних і децентралізованих обчислень, не відмовляючись від конфіденційності користувачів і безпеки даних.
Бачення безпеки безпечного майбутнього з Aleo. Конвергенція децентралізації та доказів з нульовим знанням за Aleo є не просто теоретичною конструкцією, а прагматичним підходом до побудови кращого майбутнього для перевірки особистості, віддаючи пріоритет конфіденційності, безпеці та автономії користувача. Aleo не просто не лише переосмислює стандарти цифрової ідентичності, але й очолює рух до цифрового світу, де користувачі справді можуть відновити контроль над своїми даними. І ми переходимо до висновку «Маяк змін у цифровому світі». Як ви знаєте, Aleo – це не більше, не більше, ніж проект, це бачення маяк змін у бурхливих морях цифрового світу, який веде нас до майбутнього, де наша особистість належить нам, а наша конфіденційність не є товаром, а правом, використовуючи трансформаційну силу доказів з нульовим знанням. Aleo не просто переосмислює концепцію цифрової ідентичності, але й закладає фундамент для нової ери інтернету, приватно, безпечно та справді орієнтовано на користувача. Для тих, хто новачок у сфері криптографії та блокчейну, Aleo служить маяком, просвітлюючи шлях до розуміння та прийняття майбутнього, де безпека та недоторканність особистої інформації є не просто ідеалами, а реальними реаліями. По суті, Aleo не просто переосмислює цифрову ідентичність, він змінює наше колективне цифрове майбутнє, спрямовуючи нас до горизонту, де конфіденційність є невід'ємною частиною, а розширення прав і можливостей користувачів є найважливішим. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал і до зустрічі!